Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юріївна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу. Так, розпочинаємо! Доброго ранку, доброго дня! Ай ближчі долоньки, хай тупають ніжки. Працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаю вам Боня, бажаю вам я. Малята, сьогодні ми з Боною пропонуємо вам. Малята, допоможіть мені, будь ласка. Боня, в чому тобі допомогти? Що в тебе трапилось? Я не можу зрозуміти, зима це добре чи погано? Ми тобі допоможемо. Малята. А як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Так, маля, тут треба гарненько подумати. Зима буває доброю. Це коли багато снігу. Малята, а коли у нас багато снігу, що ми можемо робити? Правильно, ми можемо зліпити сніговика. А ще що робить зима? Правильно малята сніг вкриває рослини від морозу. А що ще робить сніг? Правильно, він теж вкриває дерева, щоб дерева мали можливість відпочити. А що ще можемо робити взимку? Правильно, ми можемо кататися на ковзанах, лижах та санчатах. А ще малята. Можна сказати, що зима є погана, тому що, малята, коли сніг осипає усе, тварини і птахи залишаються без їжі. Також на вулиці стає слизько і можна впасти, а ще дуже холодно, морозно і слід турбуватись про тепло. Дякую вам, Перед вами, що за це добре, і погано. А зараз малята, я пропоную вам відгадати, які явища природи бувають взимку. Я буду показувати вам малюнки, а ви повинні сказати, що це за явище і пояснити, що це таке. Подивіться на малюнок і скажіть, що це таке. Правильно, це сніг. А звідки він береться малята? Коли стає дуже-дуже холодно і крапельки води, в хмаринці замерзають і випадає сніг. Молодці малята. А це що таке? Так, це іній. А що таке іній, малята? Так, іній – це роса, яка замерзає на поверхності тонким шаром. Молодці малята. А це що таке? Так, це мороз, коли на вулиці стає дуже-дуже холодно. А це що таке малята? Так, це лід. А що таке лід, малята? Так, це вода, яка замерзає від дуже сильного холоду. Малята, а скажіть мені, будь ласка, як ви розважаєтесь взимку? Мабуть, катаєтесь на санчатах, ліпите сніговика та граєте у сніжки? Малята! Подивіться на малюнок і скажіть, чи можна кататись на санчатах поблизу дороги? Ні, а чому не можна кататися поблизу дороги? Так, тому що це дуже-дуже небезпечно, розумнечки малята. А чи можна кататися на вковузанах на озері? Також ні. А чому малята? Так, тому що є можливість впати у кружану воду. Розумнички малята. Молодці малята. Малята, вам сподобалось наше заняття? Так. Малята, а зараз нам збагнуть час бігти, щоб придумати для вас ще більше цікавого?